Це вже клініка, один із клубів УПЛ серйозно наїхав на Ігоря Циганика. Розкажемо, що там сталося. Чемпіонат України не встиг повернутися, а команди вже переносять поєдинки, а також Судаков і знову чутки про АПЛ. Усіх вітаємо, з вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні маємо для вас насичений випуск, поговоримо про конфлікт між клубом УПЛ та відомим журналістом, про перенесення матчів власне у цьому чемпіонаті України, трансферний бан для цілого ряду команд, а також, звичайно, дуже багато про трансфери. Але перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас про підписку на цей канал, тому що понад 85% глядачів дивляться наш контент, але дивляться його без підписки, на жаль. Давайте виправляти цю ситуацію, підписуйтесь, дякуємо і поїхали. Отож, розпочнемо сьогодні із чемпіонату України, який повернеться вже ось-ось, вже найближчими вихідними. Але цей чемпіонат не встиг ще повернутися, а вже є певні скандали, незрозумілості, які пов'язані із перенесенням поєдинку. Зараз розкажемо деталі. Отож, усе почалось із того, що Рух офіційно подав запит на перенесення матчу 18-го туру проти ЛНЗ. Причиною звернення стала епідеміологічна ситуація в команді, а саме масове захворювання серед гравців та тренерів. Черкаський клуб з огляду на ситуацію погодився перенести гру, яка мала би відбутися 22 лютого. Пізніше генеральний директор Руху Ігор Дедишин у коментарі для «Тато Таке» розповів про ситуацію, що склалася. На грип типу А захворіло близько 20 працівників, 12 із них – це футболісти. Лікарі прогнозують, що до гри буде ще щонайменше 15-17 хворих гравців, каже Дедишин. Втім, він також додав, що регламентом УПЛ не передбачено переносів навіть за умови згоди двох команд. Вже за кілька годин з'явилася оновлена інформація від Sport.ua. Згідно з нею, матч все ж таки перенесуть на іншу дату. І ключовою причиною такого рішення стала згода черкаського ЛНЗ. Вже найближчими днями про це мають оголосити офіційно. Не відходячи далеко від теми львівського футболу, а конкретно від теми Руху, поговоримо про Ігоря Циганика, який нещодавно заявив доволі гучно про те, що власне Рух намагався продати своє місце у чемпіонаті України, і на цю заяву від львівської команди одразу була жорстка реакція. Отож, за даними журналіста, керівник Руха Григорій Козловський нині на такому собі роздоріжжі, адже не знає до кінця, що йому робити з командою. Одним із варіантів для розвитку подій розглядався продаж свого місця у чемпіонаті України, зокрема харківському «Металісту 1925».
Такі ж пропозиції, якщо вірити джерелу, отримали й інші львівські бізнесмени, але далі розмови справа не дійшла. На це оперативно відреагували у самому жовто-чорному колективі, і в коментарі для «Спорт-Експрес» представник Руха заявив: це загострення, яке остаточно перейшло у клініку, більше коментувати тут нічого. До слова, той таки Ігор Циганик висловився і щодо теми Михайла Мудрика. Я здивований, що це все так довго затягується. Чим довше воно затягується, тим менше шансів на хороший результат, вважає журналіст. На черзі у нас інформація, яка, напевно, здивувала багатьох любителів українського футболу, адже одразу 15 клубів, власне, з різних дивізіонів чемпіонатів України отримали заборону на трансферну діяльність. Таку інформацію оприлюднив сайт «Український футбол», і за їх даними 15 колективів мають трансферний бан від КДК уаф. Йдеться і про двох представників УПЛ – це «Верес» та «Зоря». Також у списку є Чорноморець, але одеський клуб у понеділок цього ярма вже позбувся. Заборону на трансферну діяльність також мають Агробізнес, Діназ, Кремінь, Металіст, Поділля, неочікувано, але Дніпро-1 та ще ряд колективів. Водночас президент Вереса Іван Надєїн у коментарі для «Футбол України» вже прояснив цю ситуацію. Плануємо за сьогодні вирішити це питання. Там декілька просрочених платежів, штрафи КДК за дії вболівальників за матч Верес Карпати, ще внески іноземців, платежі арбітрам та ВАР. Збираємо гроші, аби закрити ці питання. Ну і завершимо сьогодні темою трансферів. Поговоримо, зокрема, про Георгія Судакова, про Карпати та інші колективи. Для початку все ж таки про Зорю, адже центральний захисник команди Крістофер Нваезе офіційно перейшов на правах оренди до складу Мілсамі. Деталі угоди переходу 22-річного нігерійського центрбека не розголошуються. Карпати оголосили про укладання угоди із 19-річним бразильським атакувальним півзахисником Луїсом Яно, який перейшов із Палмейраса. Для початку гравець буде виступати за молодіжну команду, а деталі його контракту поки невідомі. Євген Пасіч офіційно став гравцем Ворскли, хавбек Металіста 1925 гратиме у Полтаві на правах оренди до кінця сезону. Ймовірно, він став частиною трансферу Іллі Крупського. У розташуванні Чорноморця з'явився півзахисник харківського Металіста 1925 Ігор Когут. Про це інформує Тато Таке. 28-річний гравець буде виступати за моряків до кінця сезону на правах оренди. Ну а далі до Шахтаря, адже бразильські ЗМІ інформують, що Васко да Гама проявляє серйозний інтерес до вінгера Педріньо. Бачити його у своїй команді хоче особисто наставник клубу Фабіо Каріле. Більше того, за повідомленням деяких місцевих медіа, бразильський клуб вже розпочав перемовини із представниками Педріньо та обговорює Його переходу. Попередньо мова йде про оренду. І знову чутки пов'язують Георгія Судакова із АПЛ. Як повідомляє портал Give Me Sport, лондонський клуб вже розпочав перемовини із донецьким колективом щодо можливого трансферу вже цього літа. Відомо, що за свого гравця Шахтар буде просити щонайменше 65 мільйонів євро. Окрім Вестгема, за даними джерела, інтерес до українця мали також Наполі та Порту, однак останній не зумів переконати керівників Шахтаря відпустити Судакова вже взимку. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку, а також перевірте підписку на канал, якщо її немає, долучайтеся, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.